Перший день, коли я приїхав сюди, нас обстріляли з градів. Це перший раз таке було, що я дійсно щось почув, побачив. Але чим далі, тим воно морально легше. Ще з дитинства я хотів стати військовим, брав завжди приклад свого батька. І далі, коли закінчив школу, переді мною стояв вибір. Я зробив цей вибір, я поступив в національну, тоді була ще Львівська академія сухопутних військ, після чого вона стала національна. І в 2017 року, 25 березня, я її вже окінчив на відмінно. Він говорив, що це мій вибір, і як я захочу, так воно і буде, і піду далі. Він давав деякі поради, що потрібно і все вчити, і треба фізично бути до всього підготовленим. Поступивши в академію, я почав з ним частіше навіть по телефону спілкуватися. Ніколи ми так часто не спілкувалися, бо він завжди то в одному місці, то в другому місті. Але поступивши в академію, побачив, що є дуже велика підтримка з його боку, з боку мами так само. А коли попав сюди, то сильно всі почали переживати. Я старався робити все для того, щоб він мною гордився. Все для того я робив, щоб він тільки мною гордився. Ну, поки все виходить. Одружився я перед своїм випуском літом в 16-му році. Дружина навчається, переходить на 4-й курс Національної академії Державної прикордонної служби. Теж військова. Переживаю, дуже сильно переживаю, як виїжджав сюди і зараз плаче, скучає, хоче, щоб приїхав. Але я їй розказую, що не можна кинути особовий склад, і вона це все розуміє. Дуже добре, коли дружина військова, вона тебе дійсно все розуміє, а не цивільна. Щось є легко, щось є тяжкіше, але ми, як і нас вчили, працюємо по «роби, як я», і всі будуть дивитися на тебе і будуть робити, як ти робиш. Потрібно з людьми спілкуватися, потрібно їх підтримувати. Їм морально дуже тяжко. От вони вже тут і сидять 8 місяців, і кожен день одне й те саме. Але з людьми потрібно спілкуватися, нічого, все добре. Коли приходиш в військову частину, тобі говорять, забудь все, що тебе вчили, це неправда, такого взагалі не говорять. І в військових частинах дуже велика надія на молодих офіцерів, які прийдуть і стануть зразком для військовослужбовців.